Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я приїхала до племінниці. Колись я тут жила, звідси виходила заміж. Батьківська хата. Величезна в нас батьківська хата, скажу. А племінниця тут насадила газончики, он поливається. Туди далі йде конюшина. Це та конюшина, яку мені вчора перевозив чоловік племінниці, якою я кормила свиней вчора, курей. Хочу показати інжир, який в неї. Дивіться, які вже ягідки, дивіться. Багато буде. Цей садок ми з чоловіком, молоді дерева всі подарували з чоловіком на день народження Полінки, доці, племінниці, нашої внучатої племінниці. Це вони тут зробили так, поки так. Колись цю сітку поміняють, ця сітка ще, ну, батьківський забор ще лишився. Отак, бачите, там ще пристройка, будинок був дуже величезний. Доводилося прибирати цілий день. Тому я ненавиджу з дитинства прибирання в хаті. Ну, город, бачите, такий якби не сильно великий. Весь участок тут 25 сотих у них. Полуниця ось вже така гарна. Теж вони будуть її пересаджувати на осінь, хочуть тут ставок робити собі теж. Отак живемо в селі. Зараз поїдемо до нас, будемо обідати. Церква дзвонить. Закінчилося вже служіння в церкві. Дзвони такі гарні. Вон Полінка вже вийшла. Полінка! <laughs> Привіт! Що? Племінниця полюбляє маки, гляньте, які в неї гарні. Що таке? Йдемо в гості? А? Поліна.
Поліна, йдемо в гості. Да? Давай, давай. Ну, краса, красунька наша, гляньте, як вона злазить. А. І до своєї машинки. Автомобілістка, у нас всі автомобілістки, да? <laughs> Да? Полюня? О, наша радість. Наша красуня. Побігла. Ось так. Ось така краса. Тут у нас кінець села вже в цьому краю, там уже далі йде річка Репида, а потім за нею йде Дунай, а за Дунаєм зразу йде Румунія. Отак ми тут живемо біля Європи. Все, друзі, всім гарного дня. Ще раз всіх зі святом.